Як слуги Зеленського знову наламали дров у Верховній Раді. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я прокоментую шизофренію, яка носить характер законопроекту, прийнятого Верховною Радою, відповідно до якого на українців чекатиме кримінальна відповідальність за зберігання занадто великої кількості дров без документів щодо їх купівлі. І так, давайте про все по порядку. 10 жовтня 2024 року, власне, напередодні цієї зими, яку всі експерти, і в тому числі західні, вважають однією з найважчих для України, зважаючи на очікування масштабних путінських ударів, Верховна Рада України приймає законопроект, який повинен покращити життя українцям. Законопроект має номер 9665. Цим законопроектом посилюється відповідальність за зберігання дров без документів. Автори цього законопроекту аргументують його потребу необхідністю боротьби з незаконною вирубкою лісів та наближенням законодавства України до норм Європейського Союзу в частині регулювання обігу деревини. Ви знаєте, я бачив статистику, яка стверджує, що за останні 10 років Карпати втратили 12% площі своїх лісів. 12% площі. Це величезні числа, і це все вивозилося за кордон, по фіктивних документах, ще щось. Невже це не можна відслідкувати і притягнути до відповідальності тих, хто вивозив сировину за кордон по підроблених документах і заробляв сотні мільйонів доларів? Ні, для цього це ні. Але отут аргументація наближення законодавства до норм Європейського Союзу. Ну, давайте глянемо, в чому полягає це наближення. Законопроект номер 9665 додає статтю 65 з позначкою 2 до Кодексу про адмінправопорушення, яка передбачає відповідальність за перевезення, зберігання, збут дерев, чагарників або деревини без документів, що підтверджують законність їхнього походження або з підробленими документами. Відповідальність передбачає штраф від 510 гривень до 5100 гривень для посадових осіб, а за повторне порушення протягом року від 1360 гривень до 15 300 гривень відповідно. Проблема з формулюванням цієї статті в тому, що зазвичай, коли люди купляють машину дров, то ніхто їм ніяких документів не видає. І взагалі ця машина просто привозить, вивалила ці дрова на подвір'я, і вже далі ті, хто їх купив, їх якось складають. Навіть допомогти скласти ті люди, які розвозять дрова, можуть це тільки за додаткову плату. До речі, в рамках цього формулювання, якщо ви зібрали хмиз, вирубали дерева на своїй ділянці, старі, хворі там, чи і так далі, порізали це все на дрова напередодні зими, все це теж може каратися штрафом, адже підпадає під формулювання, виписане в цьому законопроекті.
Було б доцільно карати саме за збут деревини без документів. Те, що я казав, зокрема за збут, оце де вагонами вивозилося в Європу, і цілком може бути, що і зараз продовжує вивозитись. Але чомусь автори до цього не додумались. Між іншим, авторів аж 26 штук. 26 народних депутатів написали таку дурницю. Ну, це не дурниця насправді, вона глибоко продумана, але про це трохи згодом, до висновків. Давайте далі по самому законопроекту. Законопроект, крім змін в Кодекс про адміністративні правопорушення, вносить, власне, зміни в Кримінальний кодекс України. І зараз я зачитаю які. До Кримінального кодексу України законопроектом номер 9665 додано статтю номер 246 з позначкою 1, якою передбачено, що за перевезення, зберігання, збут дерев, чагарників або деревини без документів, що підтверджують законність їхнього походження, вчинені в значному розмірі, настає кримінальна відповідальність від штрафу розміром 34 тисячі гривень до позбавлення волі на строк до 3 років. Якщо порушення буде вчинене повторно, групою осіб за попередньою змовою або у великому розмірі, штраф від 170 тисяч гривень до 7 років позбавлення волі. А чи можна не групою осіб завантажити повну машину дров? Вирубати, порізати, завантажити, привезти, розвантажити. Не групою осіб. Це взагалі теоретично можливо? Ні, ну напевно можливо, але цікаво, скільки одна людина це пробила. Тобто тут, в принципі, з формулюванням групою осіб, як обтяжуючою обставиною, відповідно до кримінального законодавства, тут можна будь-що підписати. Але тут потрібно визначити, а що є істотним розміром, а що є великим. Є ж офіційні трактування. Давайте з цим розберемося. Слід пояснити, що істотним розміром в цьому випадку є вартість деревини, яка перевищує 30 280 гривень, а великим, яка перевищує 90 840 гривень. Відтак, якщо у вас на подвір'ї знайдеться дерев, чагарників або деревини на 30 280 гривень і не знайдеться документів, які підтверджують законність володіння цим майном, вас чекає або 34 тисячі гривень штрафу, або ближче 3 роки сидіння в тюрмі. Ну, тоді ви не будете хвилюватися вже про своє опалення, за нього буде щедро заплачено з нашого державного бюджету. Йдемо далі. Відповідно з даними Державного сервісу «Є дрова», в Хмельницькій області можна придбати дрова за цінами від 913 гривень, не колоті, не сушені, але мова в основному про хвойні породи, які не використовуються для опалення, ну, гірше використовуються, до 2649 гривень. Це колоті і сушені.
Власне, в зв'язку з цим для цієї статистики той сайт, з якого я, власне, взяв цю інформацію, пропонує брати за середнє 1979 гривень за один кубометр. Ділимо істотний розмір, тобто 30 тисяч гривень, 30 тисяч 280 гривень на ціну одного кубометра 1979 гривень і отримуємо близько 15 кубів дров. Залежно від розміру будинку, його тепловитрат і того, як в ньому влаштована система опалення, тобто чи там дрова, чи дрова плюс газ, чи котел, чи пічка, чи декілька пічок, чи їжу ще готують, чи декілька грубок там і так далі. Витрати складають там від 8 і далі насправді може бути і 12, і 14 кубометрів дров. Може бути і більше, хто знає, хто як використовує. Ну, але в середньому від 8. Тобто, ця кількість дров для деяких домогосподарств, яка вже попадає під істотну, відповідно до класифікації в Кримінальному кодексі, в якого даний законопроект вносить зміни, це від 1 до 2 років опалювального сезону. Ви розумієте, що це таке? Якщо ми візьмемо там Чернігівську область, Житомирську область, ну то майже кожне домогосподарство підпадає під цю кримінальну статтю. І це насправді не жарти, це реальний законопроект, проголосований Верховною Радою, підписаний головою Верховної Ради і направлений на підпис до президента Зеленського. Але і це ще не все у тій шизофренії, яка сталася. Точніше, це не шизофренія, тому що архітектори цих процесів мають свої приховані причини. І про це я скажу трохи згодом у відео. Але журналісти Чернігівської філії Суспільного звернулися до народних депутатів, які проголосували за цей законопроект з простим запитанням. Навіщо? Ось деякі відповіді. Данило Гетьманцев, сумно відомий, широко відомий голова комітету, ну це ж рівень мав би бути. Напевно, з кимось підписав. Це ж навіть не мій закон, де я був співавтором. Можливо, так воно і було, але ж воно змінюється між першим та другим читанням. Тобто там можливі були зміни, не готовий вам коментувати його. <laughs> Тобто вони голосують за кримінальну відповідальність для мільйонів українців за великим рахунком. Ну, принаймні для сотень тисяч домогосподарств. Юрій Камельчук, «Слуга народу». Моя мотивація стосується покарання за незаконну вирубку. Вона стосується всіх. Сказав, як відрізав. Ну, дійсно, «Слуга народу». Всіх стосується. Питання, а чому Генеральна прокуратура і Служба безпеки України, наша доблесна поліція до цього часу не покарали тих, хто вивозив сировину за кордон? Що там з документами все добре, правда?
І все було законно. Пограбунок відбувався в рамках закону. Ще кілька слуг просто не відповіли, які є співавторами. А тепер повернемось, власне, до самих висновків. Дехто каже, що цей законопроект зараз було проголосовано в Верховній Раді для того, щоб відволікти увагу від чогось важливішого. Я не схильний вважати, що це ключова позиція. Тобто така мотивація має місце, але вона не єдина і вона точно не ключова. Коли архітектори ворогів, архітектори тих процесів, які в нас відбуваються, які вбивають наш український народ, щось організовують, вони одними якимись діями вирішують зразу низку завдань. Відволікти увагу, так, безумовно. Які в нас головні проблеми? Їх дві. Перша – це війна, і там відбувається дуже багато страшних негативних явищ, в тому числі всередині структури. Зараз дуже великі розгораються скандали в медичній службі, де фактично медиків з госпіталів висококваліфікованих хочуть відправляти в якості бойових медиків, де може справитися людина, яка пройшла курси і знає відповідні там так звані сертифікати НАТО і так далі. Ну і це не єдина проблема. З дронами так само і так далі. Ну і знову ж, вкрай негативна і складна ситуація на фронті. І дійсно це відволікання працює. Друга ключова проблема – тотальний розпродаж України, організований Зеленським. Не одним Зеленським, в співпраці. За розпродаж, до прикладу, землі і надр Зеленський проголосував разом з Порошенком і з Пінчуківським Вакарчуком, тобто фракцією «Голос». Але це не єдине, що показує нам цей законопроект. Оці відповіді депутатів Верховної Ради і те, що такі положення з такою статистикою там мають місце, не показують, що ті, я навіть не знаю, мені хочеться вжити щось нецензурне, але ті, хто сидить у Верховній Раді і голосують, натискають кнопочки, вони, очевидно, не читають, за що вони голосують. Ну от просто не читають. Причому, що ті, що голосують, а голосували за це «Слуги народу» в основному і ОПЗЖ, нині заборонене, але ОПЗЖ дуже гарну функцію виконує. Воно допомагає Зеленському набирати більшість там, де потрібно ухвалювати певні законопроекти. Вони не читають, за що вони голосують. Це не перший приклад. В попередній каденції Верховної Ради таке саме було. І насправді навіть тоді, коли проголосували за відповідальність чиновників за незаконне збагачення, тоді в кримінальний кодекс внесли зміни, якими передбачили презумпцію винуватості. І Конституційний суд завернув цей законопроект, сказавши, що треба переформулювати, тому що презумпція винуватості прямо суперечить Конституції, а в Конституції записана презумпція невинуватості.
І тоді цього також не читали. Хоча головним автором того законопроекту був тоді Юрій Луценко, якщо я не помиляюся. Ще з депутатів там був і Соболєв, і Чумак, і Парасюк, які тоді пропонували цей закон, чим фактично скасування було очевидним, очікуваним і так далі. І, відповідно, кримінальна відповідальність для багатьох чиновників просто не настала. Це була довгоходова, продумана спецоперація. І тоді також частина тих, хто підписалися, в тому числі як співавтори, вони цього не читали. Тому що людина, яка має хоча б якусь кваліфікацію, читала Конституцію, вона якби таких речей просто не буде робити. Це така не технічна помилка. Але це не єдине, що нам говорить цей проголосований законопроект. Завдання цього законопроекту – зробити сотні тисяч, а то й мільйони українців винуватими. І якщо його підпише Зеленський, потім побіжать пояснення від депутатів, від міністрів, від місцевих обласних рад і так далі, що ні, ви не переживайте, ми простих людей чіпати не будемо. Тобто закон буде, але простих людей чіпати не будуть. Наприклад, і люди такі, ах, ну слава Богу. Але якщо треба, то вже на людину є гачок. Була б людина, а стаття знайдеться. Це такий добрий радянський комуняцький принцип. Була б людина, а стаття знайдеться. Зробити винуватим. Налякати. Висовуєшся, ми проти тебе відкриємо кримінальну справу. І ходи, як рейсовий автобус, на розповіді зі слідчим, на розмови зі слідчим, і розказуй, що ти не верблюд. Не може такого бути в нашій системі, де прокурори плюють на Конституцію, на Кримінальний кодекс і так далі. Там може бути 100%. Але і це ще не все. Знаєте, величезна загроза, яка в стратегічному плані становить загрозу самому нашому існуванню, це розпродаж нашої землі і надр. Разом з землею продають зараз ліси. І нас в такий спосіб пробують призвичаїти до того, що це все не ваше. Плювати, що в 13 і 14 статті Конституції записано. Це все не ваше. Вже перед тим ввели штрафи за несанкціонований збір ягід, грибів в лісі. Це також абсолютно реальна законотворча, прости господи, діяльність зелених табуреток в Верховній Раді. Для чого це робиться? Для того, щоб психологічно в людей вже пішло відвикання. Це все не ваше. Річка не ваша, ліс не ваш, ставок не ваш. В контексті ставків, до речі. Ви пам'ятаєте, як колись якби всі мали можливість користуватися ставками, які були на території? А потім в Україні масово під різним соусом почала подаватися прихватизація, що треба за ними доглядати, у місцевих бюджетів нема грошей і так далі. І потім в дуже багатьох місцях людям вже неможливо потрапити до сільських ставків, озер, які були. Приватизоване, приватна власність. Там, де відбувся розпродаж землі і надр, Там, насправді, в дуже багатьох країнах світу є вивіска, приватна власність, кримінальна відповідальність, якщо туди заходиш. От українці в рамках того розпродажу, тотального розпродажу України під час повномасштабного вторгнення, їх призвичаюють до того, що це вже не ваше, забудьте. І це те, що буде виховуватися впродовж тривалого часу. Але воно виховується. І тут питання для знавців. А скажіть, будь ласка, а чиї інтереси у таких випадках буде захищати поліція? Вона візьме до уваги Конституцію України чи візьме до уваги накази свого начальства? Чи якісь інструкції, які є взагалі внутрішніми документами? Кого буде захищати? Транснаціональний капітал? Олігархів загальноукраїнських, місцевих феодалів чи простого українця? Як ви думаєте? Через те я і кажу, що ті чорні архітектори ворогів українського народу, вони дуже добре продумують всі свої кроки. І така спецоперація, вона вирішує зразу декілька завдань. І відволікти в сторону, але це не ключове. Ключове, в першу чергу, це влада і власність. В нас все більше і більше виривають наше національне багатство. І нас все більше і більше заганяють в якісь рамки, утворюючи таку собі демократуру. Ну, про це я буду говорити в іншому відео. Від вас прошу інформаційної підтримки. Вподобайте, коментуйте, поширюйте. Це дуже прості кроки, але вкрай важливі. Завдяки цьому більша кількість українців отримає правдиву інформацію. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Читайте маніфест руху «Українська сила». Якщо поділяєте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.